Мої вітання, дорогі мої друзі. Готовлю обід на свій карнівор. Харчуюсь один раз в день, нагадаю, хто дивиться мене вперше. Буду смажити, бачите, вершкове масло, багатенько так взяла. Чотири яйця. Захотілося мені так їх взбити, взбити добре. Посолила, кайнський перець додала. Кайнський перець дає прискорення метаболізму. Так. Опа. І хочу їх так, знаєте, сьогодні перебебрати, перебебрати. От в мене відварна яловичина. Бачите, я порізала на шматочки. Яйця посмажаться і поверх викладу. Покажу, що в мультиварці. В мультиварці буду варити косний бульйон з яловичини. Тут теж перець, лаврове листя, посолила, бачите, ще навіть заморожене. Що тут таке? Ух. Так що це буде на завтра. Хоча, чесно кажучи, дуже хочу гаряченького бульйончику. О, бачите, яйця як скоро прихвачуються. Так. В попередньому відео вам сказала, який в мене мінус з восьмого числа по двадцять четверте чотири кілограми. Так, ну і зараз так поверха, щоб нагрілося це м'яско, бо воно було відварене попередньо. Так, все, не хочу більше жарити яйця, відключаю, накрию кришечкою і буде м'яско тепленьке. Ну от і все готово. Друзі, це дуже-дуже смачно і корисно. Один білок, ніяких вуглеводів, жир'я. М-м-м. Яка смакота. М-м. Усім смачного, хто разом зі мною обідає, снідає або вечеряє. І всім бажаю міцного, міцного здоров'я, щастя, любові, поваги, уваги і, звісно, всім нам мирного неба над головами. М. Яловичне м'яско в мене пісне, тому я додала багато-багато масла. М. М. Супер. А обід мій сьогодні в чотирнадцять двадцять три. Захотілося їсти.